Ну що ж, вересень 2025-го, здається, Всесвіт вирішив влаштувати нам справжнісіньке шоу. Серйозно, відбулося стільки всього і часом такого дивного, що в цьому просто необхідно розібратися. Давайте починати. І знаєте, що найцікавіше? Ці події відбувалися буквально всюди, і прямо у нас над головою, і на дуже далеких планетах. І кожна з них була не просто видовищною, а, скажімо так, з певною дивинкою. Отже, почнімо з того, що найближче. Давайте просто піднімемо очі догори, бо у вересні наше небо – це був справжнісінький космічний театр. Протягом місяця ми побачили одразу кілька неймовірних видовищ. Спочатку повне місячне затемнення, отой самий знаменитий кривавий місяць. Потім сонце з місяцем зіграли в хованки під час часткового затемнення. А на десерт, під кінець місяця, до нас завітав несподіваний гість – комета, та ще й така яскрава.
І ця комета К1 одразу ж прикувала до себе всю увагу науковців, а все тому, що її траєкторія була, м'яко кажучи, незвичайною. З'явилося припущення, що вона могла прилетіти до нас взагалі з-поза меж сонячної системи, тобто це міжзоряна мандрівниця. Але ж, як це часто буває, сухого наукового пояснення, мовляв, це просто крижана брила з хвостом, декому виявилося замало. І тут, звісно, почали з'являтися набагато, набагато сміливіші версії.
В інтернеті, звісно, одразу ж почали шепотітися. А що, як це не просто комета? Що, як це щось надіслане навмисно? Можливо, це якесь послання? Добре, з небом поки що все. А тепер давайте перенесемося трохи далі, на Марс. Бо там, повірте, історія з дивовижними фактами та ще дивнішими припущеннями отримала не менш захопливе продовження.
Отже, Марс. Марсохід Perseverance від НАСА, здається, вирішив, що вересень – це його місяць. Він провів його просто феноменально, б'ючи один рекорд за іншим. От тільки вдумайтеся, він зробив нову панораму, і вона настільки чітка, що на ній можна розгледіти пагорби за 65 кілометрів. 65! Це просто неймовірний рівень деталізації.
А що там з його швидкістю? Так от, за один єдиний марсіанський день він подолав понад 400 метрів. Звучить, може, і не надто вражаюче для нас тут, на Землі, але для робота на іншій планеті це, без перебільшення, справжній марафонський забіг.
І тут, звичайно ж, виникає цілком логічне запитання. Якщо Perseverance тепер бачить так далеко і пересувається так швидко, то що ж насправді він там бачить і що може знайти?
Ну, офіційна версія НАСА, звісно, прозаїчна. Вивчення каміння, геологічна історія Марса. Все по науці. Але з'явилася й інша думка. Теорія про те, що ці суперчіткі знімки показують щось незвичайне. Щось, що НАСА, можливо, не поспішає показувати громадськості.
Гаразд, ми дивилися на комети, на Марс, але поки вся увага була прикута до космосу, найдраматичніші і, можливо, найдивніші події відбувалися прямо тут, у нас вдома, на Землі.
Почалося все з нашого сонця. У вересні воно, схоже, було не в гуморі. Потужні спалахи, геомагнітні бурі, воно просто шаленіло. І, звісно, наша планета це дуже добре відчула.
У певні дні, от як 5, 15, 17 вересня, полярні сяйва можна було побачити там, де їх зазвичай і близько немає. Але що цікавіше, багато хто почав скаржитися на погане самопочуття. Збіг?
Та якою потужною не була сонячна активність, виявилося, що головна драма вересня розгорталася зовсім не в небі, а глибоко-глибоко під нашими ногами. Річ у тім, що з'явилися наукові дані, які, трохи лякають. Схоже, що внутрішнє ядро Землі, це ж, по суті, серце нашої планети, почало поводитись дуже дивно. Основна теорія – його обертання сповільнюється. І це не просто якась абстрактна теорія. Один із цілком реальних наслідків, який ми вже можемо виміряти, це зміна тривалості доби. Так, наші дні стають коротшими. Наприклад, один липневий день побив рекорд. Він був на 1,34 мілісекунди коротшим за звичні 24 години.
Ну і, звісно, де є наукова загадка, там народжуються найдикіші теорії. І ця не виняток. Найпопулярніша спекуляція звучить як щось із наукової фантастики. Якщо ядро почне обертатися у зворотній бік, сам час може перезавантажитися.
Так, от тепер давайте спробуємо все це скласти в одну картину. Комета, Марс, ядро Землі. Де тут закінчується наука і починається щось зовсім інше?
І виходить цікава картина. Для кожної великої події вересня ми маємо ніби два боки медалі. З одного – чіткі наукові дані. Рідкісна комета, нові рекорди марсохода, уповільнення ядра, а з іншого – неймовірні припущення, посланці, таємниці, перезавантаження часу.
Отже, якщо підсумувати, вересень 2025-го був місяцем контрастів. Ми бачили і сліпучі затемнення, і загадкову комету, стали свідками неймовірних рекордів на Марсі і водночас відчули на собі і гіперактивне сонце, і дивну поведінку ядра власної планети.
І все це, зрештою, залишає одне велике питання. У нашому всесвіті, який по вінця наповнений таємницями, де проходить ота тонка межа між тим, що наука може пояснити, і тим, у що нам просто хочеться вірити?